Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні я для вас приготувала дуже цікаву гру. Погляньте, малятка, звірята заховалися за ялиночкою. Давайте ми розглянемо, хто ж заховався. Погляньте, вгорі видно пухнастий хвостик. Він руденький. І ця тваринка живе на дереві у дуплі. Як ви думаєте, хто це? Правильно, малята, це білочка. У білочки є друзі. Вони також заховались за ялинкою. Погляньте, ліворуч видно чиїсь біленькі довгі вушка. Ця тваринка дуже всього боїться і міняє шубку взимку із сірої на білу. Як ви думаєте, хто це? Малята, та це ж зайчик. А ось праворуч від, від ялиночки заховалася ще якась тваринка. Видно тільки клишоногі лапи. Як ви думаєте, хто це? Молодці, малята, це ведмедик. Але чому ми бачимо тільки його клишоногі лапки? Правильно, тому що він взимку спить. Малятка, вам сподобалася гра із звірятками? Мені також дуже сподобалась. У цих тваринок є ще подружка. А хто вона? Відгадайте. В темнім лісі проживає, хвіст рудий пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Відгадали це? Правильно, малятка, це лисиця. Сьогодні ми будемо її аплікувати. Погляньте, як це роблю я, а потім виконайте разом з батьками.
Погляньте, яка чудова у нас лисичка. Для цього потрібно нам оранжевий кружечок великого розміру, два середнього розміру і шість маленького розміру, а також клей, картон для основи і чорний маркер або чорні маленькі кружечки. Беремо великий кружечок оранжевою стороною доверху і складаємо трішечки менше, як навпіл, приклеюємо. Потім беремо середній кружечок оранжевою стороною догори, загортаємо, як зображено на малюнку, перевертаємо, намазуємо його клеєм і приклеїмо. Це буде голова. Тоді беремо ще один середній кружечок оранжевого кольору, але білою стороною догори. Складаємо так, щоб вийшов хвостик у нашої лисички, і приклеїмо з другої сторони тулуба. Тепер будемо робити вушка. Беремо два маленьких кружечки білою стороною догори і загинаємо по краям трішки, щоб утворилася фігура, схожа на трикутник, а потім приклеїмо вушка для нашої лисички. Залишилося зробити для нашої лисички лапки. Беремо останні чотири кружечки білою стороною догори і загортаємо їх таким способом, як тут показано, та приклеюємо до тулуба. Погляньте, чого ще не вистачає лисичці.
Їй треба ще зробити оченята та носик. Їх можна зробити за допомогою маркера або маленьких чорних кружечків. Чекаю на ваші аплікації і до нових зустрічей. Бувайте!